Друзі, от як ви думаєте, от чого можна під час широкомасштабної війни реально боятися? Може, прильоту ракети, може, шахеда, може, того, що ворог прорве фронт і дійде до твого рідного міста і зруйнує все, що тобі дороге. Ну, не знаю, може, втрати рідної домівки, там, близьких людей. Ні, друзі, це нормальні люди бояться таких речей. А деякі дятли, конкретно з міста Івано-Франківськ і Вінниці, це я кажу не про всіх мешканців цих прекрасних міст, які я дуже люблю і поважаю, ні. Про конкретно взятих ублюдків, тупорилих, кончених просто дегенератів, які під час війни знаходять час не просто займатися своєю хернею, а ще і заважати нормальним людям допомагати Збройним силам України. Про що йде мова? Справа в тому, що буквально сьогодні з'явилося дуже цікаве відео від чудового українського гурту «Курган і Агрегат». Хто не знає, це дуже крутий, вже такий достатньо олдскульний український репчик. Ну, хто не чув, просто послухайте, якщо у вас є хоч трошки музичного смаку, ви заціните. Ребята реально валять дуже круто і класні тексти і так далі. І вони з перших секунд широкомасштабного вторгнення дуже активно допомагають Збройним силам на величезні суми коштів. І от у хлопців мали бути концерти в Івано-Франківську і в Вінниці. І фактично, от буквально з різницею в кілька днів відбулося одне і те саме. Якісь кончені мразі, по-іншому не скажеш, що там, що там, почали писати скарги, і після цього ці клуби, де мали відбуватися виступи, відмовили їм в проведенні концертів на підставі того, що, виявляється, в піснях гурту «Курган і Агрегат» матюкаються. Я не жартую, друзі. Ви можете зайти на сторінки хлопців і самі подивитися це відео. Тобто якась тупорила свинья, яка зриває концерт, на якому люди збирають величезні кошти, і на які потім, звичайно, закуповується обладнання, дрони, ну, все, що потрібно людям на передовій. Так от якась тупорила падаль, яка вбила собі в голову, що матюки роблять з тебе москаля, вирішила, що через це треба зривати концерти. Потім ми дивимося, чому росіяни виграють у нас культурну війну. Ну, тому що, вибачте, росіяни матюкаються, тому що росіяни роблять будь-яку музику і для підлітків, і вони не паряться питанням матюків. Зато у нас є ціла когорта ідіотів, яким, я не знаю, який придурок їм в голову вбив, що, виявляється, українці не матюкаються, і в Україні не було матюків. Це тупорила брехня. Спитайте будь-якого лінгвіста, який вам пояснить, що будь-який живий народ з будь-якою живою мовою обов'язково має обсценну лексику. Проблема не в обсценній лексиці, проблема в тому, де вона використовується. Умовно кажучи, напевно, в оперному театрі не варто матюкатися, але якщо ти реп-гурт, такі проблеми. Но все одно якась тупорила паскудь знайшла час зірвати концерти людям через таку херню, і через це величезна кількість людей в Збройних силах не отримують допомоги. Дякую вам, тупорилі мразі. Бажаю кожному, хто написав таку скаргу, щоб вам прилетів привіт від реальних росіян.